Доброго дня, шановні колеги, підписники та всі, хто дивиться це відео. Сьогодні ми розберемо, чому стабілізатори не завжди працюють на користь. Тобто в приватному секторі, наприклад, при високому значенні опору петлі короткого замикання відбувається просадка напруги в мережі через роботу стабілізатора та потужного навантаження. Змодельована схема на базі лабораторного автотрансформатора, що знаходиться за мною, вимірювального обладнання та навантаження. В якості джерела навантаження використано паяльник для труб. 1,5 кВт, двосекційний. Його можна використовувати також на половину потужності. Зараз на слайдах ви бачите, чому це саме відбувається. Тобто стабілізатор завжди підвищує напругу за рахунок збільшення струму по входу. І при великому навантаженні це відбувається так. Тобто, щоб витягнути вам 220 вольт, напруга там досить на вході буде просідати, він буде збільшувати струм споживання. Там, наприклад, 30 А навантаження. По входу в нього буде і 40, і 50 амперів. Відповідно, напруга ще більше знижується. Відбувається падіння на петлі короткого замикання на опорі її, тобто на опору лінії обладнання трансформаторної підстанції. Напруга зменшується, відповідно, він ще більше зменшує коефіцієнт трансформації своєї і, відповідно, підвищує напругу до вашої норми. Зараз ми це подивимось на схемі. Ось наша схема, лабораторний автотрансформатор, аналізатор гармонік, він буде в якості амперметра та вольтметра для лінії живлення, для входу, амперметр, тестер осцилограф в якості амперметра та вимірювач петлі короткого замикання метрел. Ось він. Для подальшого аналізу даних я виконую зараз запис. Тобто йде зараз запис із аналізатора гармонік, і з осцилографа. Ось на екрані ви бачите, що відбувається. Фрагменти будуть включені згодом. Тепер подаю напругу на лінію живлення, вмикаю схему. Так, зараз треба перезапустити, напевно. Чи не треба? Ні, все працює, все добре. Напруга передається. Так, запускаємо аналізатор гармонік.
Екран блимає, він передає дані на комп'ютер в ці моменти. Вимірюємо петлю короткого замикання на вході. Для цього беремо вимірювач гармонік, виставляємо режим. Крокодили зараз завішені на фазу та 0 входу. І виконуємо вимірювання. 1,11 Ома. Це стандартне значення для приватного сектору. Десь так воно зазвичай і є. Ну, умови вимірювання то вже не встановлювались. Вони зі старого ще заходу. Тепер переводимо його в режим напруги. Хоча так. Зараз ми поміряємо ще вихід. Сам стабілізатор також збільшує опір петлі короткого замикання. Зараз ви це побачите. Ось вже 1,43 Ома. Тобто стабілізатор має свої втрати. Більшість стабілізаторів є по своїй суті автотрансформатором. Щоб ви розуміли. Тепер вішаємо, переходимо на режим напруги. Зараз щось підкладу під метрела, щоб він стояв так більш читабельно. Тепер він міряє напругу. Даємо навантаження. Перевішуємо на вихід. Зараз в нас на вході напруга 215 вольт. На виході 214. Даємо навантаження більше. Так, ось. Все, струм споживання 3,26 А. Даємо навантаження побільше. 6,2 ампера. Напруга на виході 209 вольт. Напруга на вході 211 вольт. Тепер що ми робимо? Стабілізатор що зазвичай виконує? Він збільшує напругу до 220 вольт.
Підводимо, підтягуємо. 220 вольт. На вході в нас вже 211 вольт напруга. Струм споживання будемо бачити на таблиці за часом. По виходу струм 6,5 ампера. Ага, то він вже нагрівся, вимкнувся. Зараз я змушу його працювати. Ось 6,54 ампери. Струм виходу, струм входу зараз понад 7 ампер. На таблиці детальніше. Далі. Ось вимикаємо навантаження, одразу напруга вхідна збільшується до 218 вольт. По виходу в нас вже 230. Тобто, чим більше навантаження, тим більше просідає напруга в мережі. Відповідно, стабілізатор намагається її витягувати, таким чином ще більше збільшує навантаження. І так до обвалу напруги аж до 160 вольт і виходу за межі стабілізації. Тому в приватному секторі треба над цим дуже добре подумати, чи воно взагалі варте в звичайних умовах. В деяких випадках це просто буде недоцільно використовувати стабілізатор, оскільки він зробить вашим сусідам, так би мовити, дуже погану послугу. Тепер ми ще погіршимо ситуацію. Припустимо, в нас не один ом опір петлі, а понад 10. В масштабах цього навантаження це аналогічно тому, як би працював стабілізатор при навантаженні близько 5-6 кВт в одноомній мережі. Тепер введено вже баласт, це від лампи ДНАТ, дугових натрієвих ламп, введено в мережу. Зараз виміряємо петлю короткого замикання в цьому випадку. Під'єднуємось на вхід, переходимо в режим опору петлі і вимірюємо. 15 омів. 15,1. По виходу в нас буде зараз, враховуючи вплив самого автотрансформатора, 14,5, тому що він все ж таки трохи підвищує. Тепер даємо навантаження. Вхідна напруга зараз 213 вольт. Струм поки 0. Переходимо в режим напруги і чіпляємось до виходу. У нас на вході 213, на виході теж 213. Трохи скоригуємо. Стабілізатор зазвичай витягує до 220. Підвищуємо, підвищуємо. От наші 220 вольт. Роблю запис. Вхід 215 вольт, вихід 222 вольти. Даю навантаження. При струмі навантаження 3,14 ампери. Вихідна напруга до 207 трохи підвищена. Вхідна напруга 200 вольт. Намагаємось витягнути 220. Так як це робить автоматика стабілізатора. Вхідна напруга просіла до 197 вольт. На виході 220. Збільшуємо струм навантаження. 189 вольт на виході, на вході 169-170. Намагаємось підвищити. Але підвищити вже не вдається. Досягнута межа можливостей. Тобто в нас напруга далі, це називається лавина напруг. Тобто в нас при спробі підвищити вихід, от зараз 180, вже 113, 100, 107, а на виході також знижується. Тобто трансформатор витягує все можливе. От він вже загудів, але він не може витягнути. Стабілізатори при 160 дають відсічку. Тобто ви вже сидите без світла.
А він все намагається витягнути на 220. Тобто досягається вже перерегулювання. І такі ситуації є досить нерідкими. А потім напруга низька у всіх. Все, вимикаємо. Зараз я вивожу на нормальні значення. Вимикаємо. Ось так. Перш ніж ставити стабілізатор, намагайтесь завжди спочатку визначити, чи можна його вам ставити, і що він при цьому вам дасть. Вимірюємо петлю короткого замикання. Якщо потрібно, можете звернутися до мене. З приладом все перевірю, виміряю і визначу, чи вам стабілізатор допоможе, або він буде лише навантаженням на електромережу. Тобто ви ще платитимете за додаткові кіловати, які він споживає, але при цьому ефекту не отримаєте. Таке буває і досить нерідко. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться нові відео і звертайтеся, якщо треба щось по електриці. До побачення.